Копію постанови бажаєте отримувати?
Ля ти криса, конечно, да. Я ж... Чого ви мені відмовили, скажіть мені, пожалуйста.
Я вам назвав чому.
Чому?
За непред'явлення військово-облікових документів, коли вас зупиняють співробітники поліції, штраф на крису. Але ми такі штрафи скасовуємо.
Ля ти криса точно. Давай, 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 давай.
Українською можна?
Я на прикладі учасника нашого юридичного клубу сьогодні продемонструю вам, як ми допомагаємо водіям, як ми скасовуємо незаконні штрафи. Запам'ятайте головне, недоведена вина порівнюється до доведеної невинуватості. Цей канал створений для того, щоб ти мав можливість вміло захищати свої права. Підтримай його підпискою.
І що?
Трішки їдьте тоді все.
Хорошо, військово-облікові перевірили мої. Ну, ти ж мене не оформив, блядь, ти сам зробив, ну, самі же прийшли, самі же зробили військово-облікові, ви не що? Не перевірили, і що? Та хто з нас правий?
Що ви так плануєте?
Ну, так ви собі перевіряйте, пожалуйста, я ж нічого не маю проти.
І так, невелика предісторія. Співробітник поліції несе службу на блокпості, не є уповноваженою особою, не призначений наказом коменданта, зупиняє транспортні засоби і перевіряє, які документи. Все вірно, військово-облікові. Наш учасник намагався з'ясувати, яка законна підстава згідно статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію. Що зробив співробітник поліції? Він не зміг законно довести, чого він зупинив транспортний засіб. Поки водій з ним намагався з'ясувати причину зупинки, поліцейський що зробив? Обійшов автомобіль, підходить до водія і зазначає, а вам буде штраф, у вас стерта шина.
Бля, ти криса точно. В смислі, дивіться, я вам показую, що я...
Точно
Як це не надав? Ви в мене й не питали, ви сказали, де працюєте на роботі.
звертатися на дану вимогу, розгляд справи оголошую закритим, повідомляю, що на вас за правопорушення буде накладено стягнення у вигляді штрафу триста сорок гривень.
Алло.
Копію постанови бажаєте отримувати?
Ля ти криса, конечно, да. Я ж... Чого ви мені відмовили, скажіть мені, пожалуйста.
Я вам назвав чому.
Чому?
Ну я вам назвав, ну ви слухайте мене. Ну я ж не попугай по десять разів повторюю.
Бля, ти криса точно. Давай, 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 давай.
Українською можна? Звичайно, там зафіксоване ваше адміністративне правопорушення.
Що? Що я вам не показав військово-облікові?
Так ви ознайомлюйтеся, ви прочитайте за що.
Ну ти криса мене за який хер тут то шмалили ви мене обоє, блядь.
Все відповідно чинного законодавства. Я вибачаюсь, смалили, це що?
За що ти, блядь? Ей ти, блядь, давай ручку нахер я підпишу, блядь, кривко.
Окей, якщо я щось порушив, зазначає водій, надайте докази, і у мене буде клопотання про перенесення розгляду справи, тому що на місце мені потрібен адвокат, мені потрібна юридична підтримка. На що співробітник поліції зазначає, До побачення, справа закрита, вам все одно штраф.
Бля, ти криса точно.
І це поліцейське називається штраф на крису, коли ви всупереч процедурі розгляду справи без доказів штрафуєте водіїв. Ви для них створюєте проблеми, а ми їм допомагаємо. І так, учасник клубу одразу звернувся на гарячу лінію нашого клубу для того, щоб отримати консультацію і юридичну підтримку стосовно перспективи оскарження такого штрафу.
Так, якраз я зараз сиджу, аналізую відео, ну тут чітко чути, що поліцейський не задовольняє ваше клопотання про перенесення розгляду справи. Ну, а відповідно це є також підставою для оскарження такої постанови, оскільки в нас є рішення Верховного суду, в якому зазначено, що ненадання правової допомоги є підставою для оскарження такої постанови.
Наші юристи взялись до роботи, оцінили дані факти і виявили, що поліцейський грубо порушує чинне законодавство України. І є всі підстави для того, щоб в суді оскаржити цей незаконний штраф. Була складена позовна заява, направлена до суду. І суд приймає законне рішення, яке зараз ви дізнаєтесь. До речі, водії, пам'ятайте, коли співробітник поліції штрафує водія, він має законне право перевіряти вашу страховку. А я нагадую, що якщо вам треба страховка на ваше авто, завантажуйте мобільний застосунок Hotline Finance і там її оформлюйте. Адже це просто швидко і на десять відсотків дешевше з моїм незмінним промокодом Dima Poltava десять. Тут можна порівняти ціни страховки від різних страхових компаній та вибрати оптимальний для себе варіант. Також в застосунку будуть зберігатися всі ваші страховки, контакти страхової компанії, інструкція дій при Д Т П, оплата штрафів тощо. Сам користуюсь і вам раджу. В постанові співробітник поліції зазначає, що учасник нашого клубу рухався на автомобілі, шина якого була менше ніж один і шість міліметра, чим порушив правила дорожнього руху. Ми, в свою чергу, зазначили, що постанова була винесена без будь-якої підготовки до розгляду справи, не було вирішено заявлені клопотання, не були досліджені докази, тому що доказів не було. Під час розгляду справи водієм заявлялось клопотання про перенесення розгляду справи з необхідності юридичної допомоги, проте поліцейським було відмовлено.
А матеріали справи мені справу закрили, матеріали справи показували? Матеріали справи мені показували? Ви тільки відмовили мені в клопотанні. А матеріали справи? Ви справу бігом закрили, так? Ну, нормально це по-нашому. Це згідно чинного законодавства.
Згідно чинного законодавства.
Та да, де? Матеріали справи покажеш?
Угу.
Ще чимось бажаєте?
Да, перенести розгляд справи?
Ще чимось бажаєте?
Поки ні.
Тоді вас повідомляю, що е, зараз дев'ята година п'ятдесят чотири хвилини, по ваше клопотання буде відхилено, оскільки ви не надали аргументованих е, ніяких е, підтверджуючих документів, що ви є особа, яка працюєте, також не засобів
п'ятдесят п'ять. В смислі не надав? В смислі? Дивіться, я вам показую, що я... Як це не надав? Ви в мене й не питали, ви сказали, де працюєте, на роботі.
звертатися на дану, тому розгляд справи оголошую закритим, повідомляю, що у нас за
Алло.
Водії, запам'ятайте, коли співробітник поліції не дає можливості реалізувати ваше право на юридичну допомогу адвоката, в подальшому складає відносно вас постанову, такий штраф є незаконним. Про це нам зазначає відповідне рішення Верховного суду України. Поліцейський, запам'ятай, ти зобов'язаний виконувати дані рішення. Ти не маєш права обмежувати водія і ти не маєш права безпідставно відхиляти клопотання про юридичну допомогу. Якщо ти, поліцейський, це зробив і складаєш штраф, він є незаконним. І суд на це також звернув увагу. І, до речі, друзі, у нас вийшла нова пам'ятка, правова пам'ятка для водія, яка допоможе вам захищати ваші права під час зупинки вашого авто співробітникам поліції. Ми зібрали актуальні статті в одному місці. Далі, знаєте, що судом було встановлено? Що поліцейським було здійснено візуальний огляд транспортного засобу. І начебто він виявив стерту шину. Але що він не робив? Він не робив замірів, він не фіксував даний факт. Він взагалі не зафіксував той факт, що водій рухався начебто з адміністративним правопорушенням на даному транспортному засобі.
Бля, ти криса точно.
Суд в подальшому вивчав відеоматеріали, які долучались до позовної заяви. Вбачається, що водія було зупинено для чого? Для перевірки військово-облікових документів. Хочу вам зазначити, що на сьогоднішній день такої законної підстави, щоб зупиняти транспортний засіб і перевіряти військово-облікові документи, немає. А тепер саме головне. Судом встановлено, що при винесенні постанови не було доведено доказів, на яких ґрунтується висновок про скоєння водієм адміністративного правопорушення. Ви бачите, що на сьогоднішній день співробітники поліції масово штрафують водіїв, не маючи при цьому доказів порушення. І такі штрафи потрібно завжди скасовувати.
Матеріали справи мені справу закрили, матеріали справи показували?
Ще раз?
Матеріали справи мені показували?
Ви тільки відмовили мені в клопотанні. Бля, ти криса точно.
І суд вирішив скасувати цю постанову, стягнути з поліції шістсот п'ять гривень судового збору. При оскарженні незаконних штрафів судовий збір вам повертається. Ось так, друзі, у нас є знову плюс один кейс скасованих незаконних постанов за начебто стерту шину. А підстава зупинки авто була перевірка військово-облікових документів. Співробітники на крису склали постанову, порушують чинне законодавство і вважають, що це нормально. Ні, не нормально. Ми допомагали і будемо допомагати водіям. Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені, в описі є мій телеграм. Буду робити роз'яснення по кожній ситуації для того, щоб ви вміло захищали свої права, щоб в подальшому не отримували незаконні штрафи від нашої поліції. Якщо відео було корисним для вас, цікавим для вас, підтримайте канал підпискою, натисніть лайк, а свою думку стосовно даної криси лишайте в коментарях. До зустрічі, друзі!